Всім-всім доброго ранку! 23 лютого. Сьогодні у нас п'ятниця. Всім бажаю гарного дня і гарного настрою. Собачок я погодувала вже, а тепер готую собі сніданок. Хочу зробити сирнички ПП. Ось творожок, яйце, висівки пшеничні. Ось такі. От. І розпушувач. Все, буду зараз калапуцять. Так, все, кладу на сковорідку. Сідаю снідать. Зробила собі сирнички, два яйця і чай з молоком. Закінчилась в мене кава. Ой, ще раз всім привіт. Сіла снідати. Зробила собі сирнички на пшеничних висівках. Ну, щось вони мені не подобаються. Через то не поставлю вам відео, як я їх робила. Ну, взагалі-то зараз попробую. Ну, краще із вівсяними висівками. Та нормально. Так, все, всім смачного. Нормальні. Ну, не такі вже геть. Із вівсяними висівками були б краще. Прочитала тільки що два коментарі останні. Значить, один коментар під відео, де я роблю паштет печінковий. Вона пише: бажано, щоб ви поставили меню вашого харчування кожного дня. Танюшка, я кожен день ставлю, показую те, що я їм. Кожен день. Ранок і обід, і вечерю. Буває тільки обід і вечеря, а зранку кава і сир. Дивіться відео, заходьте на мій канал, може, ви не підписані. Я кожного дня показую, що я їм. І ще перечитала коментар Лариса, там цифри, не знаю, як її прізвище. Вона пише, що в неї свекруха із Черкаської області, село Рижівка. Що і теж так у її свекрухи теж було так в домі гарно.
Я й забулася, що бабуньки теж висіли портрети і рушники. Отак портрет і рушник отак. І над кожним портретом. Такі портрети великі були, отакі. Зараз їх і немає, я не знаю, де вони подівалися. Були в бабуньки моєї такі портрети. І в тьоті, у бабунькиних сестер теж у залах отакі портрети висіли, вікони і рушники вишиті. Вишиті там ці голуби були вишиті, це я так помню. І що ще? Ну, голуби це точно. І з квітками в дзьобові, ну такі були, да. Скоріше вона пише, закінчилося це страхіття. Да, це страхіття. Нема ні кінця, ні краю. Ну, я дивлюся тарологів, то вчора дивилася, а кого, і не пам'ятаю, я дивлюся багато їх. Що до осені і війна скінчиться у 24-му році. Ну, не знаю, що буде вже. Ой. Це завтра річниця. 2 роки буде. Да, як страшно було, як летіли ракети. Було так страшно. Сьогодні у мене прибирання отут, на кухні і в ванній кімнаті. Тут що? Повикидаю зараз коври, повитрушую, попідмітаю, пол помию, у шкафчиках трішки там треба поскладати, бо так. Другий раз отак хватаєш, воно щось там падає. <laughs> Да. І помить плитку біля газплити і отам отой фартух. Навожу порядки у тумбочках.
Так, все, я поубирала. Тепер мені треба в магазин. Мені треба купити сюди клейоночку. Треба купити. На цей стіл треба купити клейоночку на столик. Цей, що ми їмо. Бо та прорвалася, прорізалася. І воно так негарно. Зараз мені треба метр клейоночки. Метр клейоночки, білізни і кава. Кава закінчилася, геть немає. Я сьогодні без кави.
Так, все, пішла я. Так, я вже вдома. Ось такі в мене покупки. Це клійоночка, метр 200 гривень. Мені подобається вона, я знов таку саму взяла. Кава, 4 мандаринки, яблучка, 2 ківі, лимон і апельсин. І це все коштує 442 гривні. Ну, клійоночка тільки 200 гривень. Отак. І кава 80 гривень. От уже дивіться. А то все остальне. Так. Да, ще ж за білізну забула сказати. Білу білізну взяла. Не знаю по чому. Оце так. Так, стіл в порядку. Дивіться, який натюрморт. Хоч бери та малюй. І ось такий в мене порядок. Бачите? Все. Молодець. Тепер можна йти на фізкультуру. Ідемо сніжком. Сніжок. Сніжок, пішли. Ідемо. Ходила в магазин і сказала: "Сніжок, ти вдома". І він сидів вдома і не ходив за мною. Отак послухався. Молодець. Вітер ужасний. Ну, теплий. Ну нічого, нічого страшного. Не буду включатися, бо вам тут буде нічого не буде чуть. Оце пройду два круги, зроблю зарядку та й додому. Давайте. <laughs> Робила зарядку і не включила. Не включила цей телефон. Ну нічого. Вже зробила. Все, пішла я. Все, йду я вже додому. <laughs> Ну нічого, ви мою зарядку бачили вже скільки раз. Ну, ото я все поробила, що ви знаєте. Менше буде вам дивитися. Давайте, до зустрічі вдома. Так, 17:05. Сідаю другий раз сьогодні їсти. Не то обідать, не то вже вечерять. Борщик у мене, ви бачили, я варила. Гороховий. Хліб. Це хліб, м'ясний хлібець. З аджичкою зараз буду їсти. І з цибулькою борщ. Все, сідаю вечерять. І закушу мандаринками. Дві штучки з'їм. Так, на кінець то збираюся вечерять. Так їсти вже хочу. Це ж я ще вранці як їла, а то сирники і все. Була зайнята, ви бачили, прибирала. В магазин ходила і на природу ходила на прогулянку. Все, їсти хочу. Всім смачного. Ага, покажу вам. Ось так накладаю я аджичку.
На хлібець. Заходьте, дивіться, як я його робила. Мені дуже подобається. І нам таке можна. Все, давайте. Поїм, потім включусь. Закушую вже. Обов'язково, дівчата, треба закушувати солодким, щоб почувати себе наїженим, ситим, необділеним. Отак. Закушуємо тим, чим можна нам. Мандаринки, апельсинки, ківі. Не обділяємо себе. Цукерки ми не їмо. Так що так. Так, я вже повечеряла, собачкам зварила. Сьогодні план виконала. Все. Іду в кімнату, буду ставити вам відео. А вам всім бажаю тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог береже нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі. Бережіть себе. До побачення.